Про ризики в міжнародній торгівлі та управління. Дійсно, як і будь-яка інша діяльність, міжнародна торгівля є ризикована. Вона, в принципі, вважається трохи вище ризикована, ніж інші, оскільки у нас тут справа із валютою. Якщо ми маємо якусь кав'ярню, ми теж ризикуємо. А та, що хтось отруїться, і в нас буде кримінальна справа. Наприклад, ви чули всі справу Кацуріна, в якого отруїлося в львівському кафе дуже багато людей. Це достатньо серйозно. А в митній торгівлі в нас може бути так, що курс валюти впаде, і в нас будуть теж неприємності. Та? І, власне, всі ризики, які є, я вам крок по кроку хочу розповісти в цьому відео. Мене звати Вікторія Тріфан. Повірте, я пройшла всі ці кроки, і в мене було все, що тільки може статися в міжнародній торгівлі за весь час моєї діяльності, а це близько 18 років. Розповім, як уникнути цих ризиків, як мінімізувати ці ризики. І перше, що вам треба, це верифікувати контрагента. Ви повинні перевірити реєстраційні документи. В Європейському Союзі також важливо перевіряти статус платника ПДВ. І є спеціальна платформа, IVS називається, VIES. Чотири букви вводите код платника ПДВ, який ви отримали від свого контрагента, і перевіряєте, чи він дійсно зареєстрований платником ПДВ. Якщо, ну, звісно, він є платником ПДВ, може бути платником єдиного податку, і цього в нього немає, але ви берете в нього установчі документи. Я ще рекомендую вам дуже сильно брати ось ці установчі документи від контрагентів. Вони не дуже люблять висилати в європейці, вони тут звикли все так, знаєте, навіть вам, коли нам, українцям, здається, що ми домовляємося на словах, то за кордоном ще частіше домовляються на словах. Але все ж наполягаємо на тому, щоб компанія надіслала. Такі, ну, справді корпорації та, і класний бізнес, він сам перевіряє і верифікує своїх клієнтів. Я вам дуже раджу, не працюйте з якимись, знаєте, такими конторами, які я не хочу. Ну, якщо він не хоче вам вислати документи, то де гарантія, що він захоче вам вислати кошти? Фінансову звітність раджу брати. Теж в нас є практика представляти українського величезного потужного виробника певного товару, це там дуже вагомі суми контрактів. І для того, щоб компанія підписала контракт з іншою європейською компанією, вони надають довідку про відсутність податкової заборгованості, довідку про відсутність заборгованості страхових внесків для їхніх працівників, кількість працівників дають і всю фінансову звітність за попередній звітний період. І я це теж рекомендую перевіряти. В багатьох країнах десь є навіть відкриті ці дані, в Польщі деякі дані компанії можна за невеличкі кошти на певних сайтах теж знайти. І також перевірка боргів. Знаєте, ви коли працюєте з якоюсь компанією, ви повинні згадати, як ви брали кредит, як вас перевіряв банк, та? Чи ви зможете повернути і заплатити ці кошти. Приблизно так само ви повинні перевіряти свого контрагента. Також є зараз сервіси, які дозволяють нам перевіряти заборгованості компаній. В Україні реєстраційні, фінансові і основні такі показники можна перевірити на Open Data бот, називається чат-бот в Телеграмі, який перевіряє компанії, а також сервіс YouControl. Він там має безплатні і також платні фішки. В всіх країнах зараз є можливість теж перевіряти. Шукайте собі сервіси, які дозволяють перевіряти контрагентів. І потратьте тих 50 євро, 20 євро, 10 євро, залежить в якій країні як. Але перевірте, чи в цій компанії дійсно немає ніяких заборгованостей. Також ми можемо в багатьох країнах перевіряти судові спори. Між іншим, також торгово-промислова палата нам може перевірити того чи іншого контрагента в тій чи іншій країні. Таку послугу надає, і ми всюди маємо Торгово-промислова палата України, Польщі, Торгово-промислова палата України. А також є незалежні органи, сюрвейри. Наприклад, компанія CGS надає, це така компанія, аудитор. Вони надають різну сертифікацію, а також вони надають послуги виїзду, наприклад, на якийсь об'єкт, і там вони можуть проконтролювати і перевірити, аудит провести компанії і надати вам інформацію про те, чи надійна, чи ненадійна компанія. Чим краще ви перевіряєте контрагента, тим нижчий ризик того, що у вас з ним щось може статися, що він буде бракувати, недоплачувати і так далі. Репутація та відгуки зараз дуже важливо. Зараз зменшилася кількість компаній, які дійсно щось крутять, мутять через те, що вони дорожать своєю репутацією. Ну, ті, що дорожать, ті дорожать. І люди теж пишуть відгуки, бо розуміють, якщо мені не заплатив, я вбережу когось іншого, або затримав платіж і так далі. Тому читайте обов'язково відгуки. Найкраще пишуть люди відгуки на Google картах. Я би хотіла теж звернути вашу увагу, що класним маркером для того, щоб працювати з компанією, буде її присутність в соціальних мережах. LinkedIn і Facebook – найпопулярніші соціальні мережі для бізнесу. Якщо публічна ця компанія, якщо вона веде свої соціальні мережі, може бути значком, що можна з нею працювати і додаєте собі бонусів для успішної співпраці. Я б хотіла, щоб зазначити, складіть портрет вашого контрагента і по ньому працюйте. І що може визначити для вас кращий статус цього партнера, вік компанії. Чим довше компанія на ринку, тим краще. Статутний капітал цієї компанії, чим більше коштів вона має в себе в статутному капіталі. Я завжди кажу, якщо є що забрати, якщо вона має майно, можете передивитися, попросити відео компанії. Зараз дуже практикують відео, фото товарів компанії, кількість працівників, хто власники та бенефіціари. Будьте обережні, бо якщо українська митниця або український банк визначить, що це в складі співзасновників компанії, хоч і директор, наприклад, українець або європеєць, будуть там з тої країни, ви розумієте, якої з болотів будуть якісь учасники, то з цією компанією вам не дозволять працювати, і ви, наприклад, щось там вже зробили частину роботи, і далі ви вже не зможете рухатися. Тому власники, бенефіціари компанії – це дуже важливо. Фінансові показники компанії, кількість працівників. Якщо є працівники, то, ймовірніше за все, вона так швидко не зможе закритися, збанкрутувати і щось з нею станеться. Ось тому для нас теж Плюсиком буде те, якщо ми будемо працювати з компанією, яка має найманих працівників, про це нас буде повідомляти. Розташування, юридична адреса. Звертайте увагу на компанію, чи компанія не зареєстрована на якусь віртуальну адресу. Моя компанія насправді зареєстрована на віртуальну адресу, але я маю ряд інших показників. У мене класні фінансові документи, я можу надати довідку про відсутність будь-якої заборгованості, і там в мене є номер ПДВ, але в мене є, наприклад, мінус, віртуальний офіс. Це не завжди буде вирішальне, та ви не мусите по всіх параметрах мати цю компанію ідеальною. Але, звісно, що краще працювати з компанією, яка не віртуальний має офіс, а реальний офіс, реальний склад і так далі. Компанію перевіряємо, і це перший ризик, який буде, це який треба уникнути, не працювати з неблагонадійними компаніями. Нас буде тягнути, мене саму тягнуло. Знаєте, в мене така історія. Я знала, що один чоловік, власник заводу, олійного заводу, він людям погано платить. Там, тобто, на нього якісь мої колеги жалілися. Ну, але ж я думала, що він мені, <laughs> якщо він мені каже: "Вікторія, я чесно з тобою буду класно працювати, все, будемо вчасно платити, дивись, ми домовилися". І що ви думаєте? Я, звісно, з ним працювала. Він дав трошки кращу ціну, він мене переконав. І в один момент, коли в мене їхали, їхали вантажі, все було добре, він оплачував вчасно, там було перед розвантаженням. В один момент в мене заїхало багато товару, і одночасно кілька вантажівок, бо це був ріпак, і це такі були об'ємні поставки. І в цей момент він мені не оплатив, і я така: ну він завтра, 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 і це завтра тягнулося близько року. Тому все ж таки, якщо ви знаєте, що такі відгуки бувають, то не рекомендую працювати. Які далі бувають ризики? Ну, от це, що я зазначила, фінансові ризики. Якщо ви погано перевірили компанію, вона може вам не заплатити, затримати оплату. За затримання оплати відсотки сплачуються згідно середньої ставки річної в цій чи іншій країні. Навіть якщо ви напишете, що вам компанія має заплатити там штрафні санкції за затримку оплати 10 тисяч <laughs> відсотків, то все одно вона заплатить лише приблизно там 7-8% річних, які є у Європейському Союзі. Як можна ще мінімізувати фінансові ризики? Ви можете працювати з банківськими гарантіями, тобто коли банк покриває за цю компанію кошти, ви можете працювати з акредитивами. І є ще такий інструмент банківський, як факторинг. Тобто вам дають кошти на фактуру, як у вас там відтермінування платежів 30 днів. Вам банк заплатив ці кошти по факторингу відразу, коли прийшли ці кошти від компанії, банк собі їх забрав. Але я вам хочу сказати, що факторинг не покриває ризики. Якщо ця компанія не заплатила в термін, то ви повинні заплатити згідно багатьох банківських документів. Звісно, що треба окремо вивчати органи, але контракти даруйте, але в більшості випадків це працює саме так. Митні та регуляторні ризики. Звісно, що можуть бути затримки на митниці, якщо ви погано підготувалися. Вам треба перевіряти митні Правила на спеціалізованих платформах. В Україні найкращою платформою є платформа МД Офіс, ви реєструєтеся, також сайт Державної митної служби України, де ви по коду товару можете вивчити все. Консультуйтеся також з контролюючими органами. Якщо ваш товар їде під ветеринарний контроль, ви не розумієте, там по платформі не розібралися, ви йдете в ветеринарну службу і запитуєте, які документи необхідні, або надаєте вже документи, які цей товар має, і перевіряєте. Ви маєте повне право. Ми кожна людина сплачуємо податки. І ці державні структури, вони живуть з наших податків, тому ми маємо право в них консультуватися і протягом 10 днів, як правило, в більшості країн світу ми протягом 10 днів отримуємо офіційну відповідь. Тому користуйтеся цим правилом, і воно дуже сильно допомагає. Надсилайте документи на перевірку постачальнику чи замовнику, та? Тобто хай він теж несе відповідальність, хай він перегляне, і вписуйте в контракти, що відповідальність за наданий перелік документів для країни імпорту надає замовник, і відповідальність, і всі збитки, які будуть пов'язані з там цим переліком документів, в разі якщо виникне якась ситуація, він покриває. Моніторити зміни в законодавстві, співпрацювати з митними брокерами з обох сторін. Ви повинні знати, що правила, які стосуються експорту, вивезення митниці в країни вивезення, це не ті правила, які стосуються країни імпорту. І тому треба також надсилати документи і зобов'язати вашого контрагента, щоб він надіслав документи в країну імпорту. Закладати запас часу на оформлення, тобто може бути оформлення трошки довше, особливо якщо є якісь інспекції, то це може бути і 2-3 дні, і ваш товар можуть взяти на лабораторний аналіз, і він там може стояти. Тому ви собі це ризик повинні мінімізувати і розуміти, що це може статися. І, як я вже сказала, прописуємо відповідальність в контрактах. Далі, це вас може, ось цей перелік заходів може вас врятувати від тих простоїв. Дуже важливо вивчати попередньо всі тарифне, тобто мати кошти <laughs> на рахунках, що теж дуже важливо для того, щоб пройшло митне оформлення, знайти класного брокера і дуже ретельно підготуватися до митного оформлення, може вам допомогти. Валютні ризики, там можуть впасти або піднятися курси, ми від цього повинні розуміти, не можемо застрахуватися, краще за все, хіба що працювати в одній валюті. Якщо я, наприклад, польська компанія, я продаю в Польщі товар в злотих, але я можу в Польщі продавати так само і в євро. Якщо продаю в злотих, мені прийшли злоті, мені треба купити євро і купити в Україні за євро товар, то я маю ризик того, що в мене можуть бути курсові різниці. І так само українська компанія продає в євро, має ризик, що це євро може скочити, а це треба розуміти і враховувати. Логістичні ризики. Може бути затримка доставки внаслідок, там, ну, ясно, що катастроф, то це буде прописано в форс-мажорах, і ви не будете ніяк за це мати нести наслідків, але ж Може бути, наприклад, якщо от на ті самі документи неретельно підготували і перевізник стоїть, з чиєї вини стоїть, якщо це замовник погано підготував, він повинен вам покрити. Якщо ви погано підготували документи і підготувалися, то ви повинні покрити цей простій. Щоб мінімізувати ці логістичні ризики, треба страхувати вантажі, щоб, не дай Боже, якщо щось з вантажем станеться, ви не покривали, і приблизно страхування вантажу коштує від 0,5 до там 2% від вартості вашого товару. Якщо вам це виходить, можна страхувати. Я, чесно кажучи, один чи два рази за всю історію страхувала свої вантажі. І укладення договорів з надійними логістичними компаніями, це теж важливо, які теж можуть вам щось підказати, передивитися. Зараз я побачила таку тенденцію, що перевізники надсилають самі документи митним брокерам. Перевірте, будь ласка, чи все добре. У мене там в Нідерландах замитнився перевізник, і він зразу скинув: перевірте митну декларацію, ще їм брокер не подав, і чи все добре. Якщо все добре, він її подає. Всі вже знають, що для того, щоб мінімізувати, будь ласка, давайте працюємо разом на одну ідею. Ризик невідповідності товару, якості товару. Звісно, що українські компанії можуть засунути дуже багато всього в товар і ну, частіше, будемо чесні, так роблять українські компанії, але зараз вже не роблять. Бо розуміють, що повернення цього вантажу їм дуже дорого обійдеться, бо це буде реімпорт. Вони сплатять ті самі митні платежі, якби вони цей товар завозили до України, і вони будуть зобов'язані його розмитнити. Проведення попереднього аудиту постачальників. Як ви перевіряєте своїх покупців, так і ви повинні перевіряти своїх постачальників. Використання послуг інспекційних компаній. Компанія CGS може приїхати і передивитися ваш товар. І звісно, що в таких недорогих партіях товару можна просто скористатися послугами водія. І я вам раджу написати в заявці про те, що водій зобов'язаний надати фото та відео товару та супровідних документів, і штраф за це буде у розмірі 100 євро. Тобто ви маєте повне право собі таку послугу замовити в перевізника, нехай він ставить вищу ціну, якщо він хоче, якщо він там його це не влаштовує. Ну, але насправді всі перевізники так роблять. І водій нам наші очі, я завжди кажу, і він нам перевіряє, надсилає всі відомості про те, чи цей товар, ну, наскільки він може, бо звісно, що водії не дуже добре можуть розбиратися, але дуже часто по фотографіях ми самі можемо визначити, якісний чи неякісний цей товар. Ну і в разі, якщо вже так сталося, що товар приїхав і не відповідає якості нашого контракту і всіх документів, ми можемо викликати сюрвейр, ми можемо повернути цей вантаж. Сюрвейр – це орган, який дає нам характеристики і дає документальне підтвердження того, що цей товар дійсно не відповідає, і ми в судовому порядку повертаємо збитки собі в своїй компанії. Перепродаємо, наприклад, дешевше цей товар за кордоном, домовляємося, але збитки нам покриває наш постачальник і так далі. Юридичні ризики можуть бути, наприклад, відмінності в правових системах. Ваш клієнт може не знати, чогось. Наприклад, такий найчастіший юридичний ризик – це вписати той суд, який вам буде незручний. Якщо у вас виникнуть судові спори, то вписуйте там судову інстанцію в контракті, в якій буде найзручніше вести вам судові спори. Ну і читайте ці контракти, чи давайте юристам. Насправді, контракти в міжнародній торгівлі, вони, ну, для мене, ну, взагалі дуже зрозуміла річ. Там купив, там завантажив, там доставляє, така відповідальність, тобто вони є логічними. І я не користуюся, як правило, послугами юристів. І ну, я дуже багато читала по всіх нюансах і читаю законодавство, чи можу я так вписати, чи можу не так. Але, звісно, що ми маємо унікальну можливість. Зараз не так дорого скористатися, юристів дуже багато, навіть в Інстаграмі, які зможуть вам підготувати. І заборона прямої співпраці, часто мене запитуєте, ви можете підписати договір NDA про нерозголошення, і який вас забезпечить. Зараз багато з іноземних компаній підписують NDA, це додатковий контракт про те, що ваша компанія не має права співпрацювати чи розголошувати дані в співпраці з вами і напряму співпрацювати. Ми в наші контракти просто прописуємо заборону з прямої співпраці терміном на один рік. Дуже важливо вказати термін з юридичної точки зору з компаніями, які вказані в супровідних документах згідно наших домовленостей, і це теж забезпечує. Чи, звісно, вони нас можуть обійти, можуть відкрити якусь там третю компанію. Але я знаю, і дуже багато є судових практик, де люди виграли цю компенсацію, коли була пряма співпраця. І ви прописуєте, яка фінансова відповідальність буде, який відсоток, там 5% від всієї їхньої прямої співпраці вони вам повинні сплатити. Суд може зобов'язати цю компанію, надати йому всі підтвердження документів і побачити, скільки вони відправили без вашої участі, і, відповідно, вам покриє в судовому порядку ось цей ваш відсоток. Зараз знаю, що дуже класно люди судяться за це і успішно виграють суди. Документальні помилки – моя улюблена тема. Помилки є підставою для коригування митної вартості в Україні, але помилки за кордоном дуже часто це просто помилки. За кордоном, знову ж таки, згідно правил Світової організації торгівлі, помилки діляться на три типи. Технічні, несуттєві помилки, наприклад, описка друкарська, неправильна літера в найменуванні. Так, ці речі, які не впливають на визначення товару, неточність в вазі або кількість в межах допустимого відхилення, якщо це там, ну, невеличка неточність. За кордоном, то це не вважається грубою помилкою і не приводить до якихось сильних наслідків, в той час, коли в Україні це будуть зразу підстави для того, щоб перевіряти додатково та коригувати митну вартість. Є суттєві помилки, якщо неправильний код УКТЗ, Та визначення коду дуже важливе. Ми, звісно, можемо коригувати митні декларації, тоді вже ми повинні щось зробити. Особливо, якщо в нас код, який, знаєте, натякає митним органам про те, що ми хотіли не сплачувати мита. Згідно одних кодів, у нас є митна ставка 0%, з інших кодів 10%. І цей товар, ну, якби можна було би трактувати під код там такий-то, який там 0% мита. То, звісно, в цьому випадку митниця буде звертати увагу і може вам тягнути за собою такі речі, можуть тягнути за собою штрафи і до нарахування мита та ПДВ. Невірно зазначена вартість, невірно визначена країна, до суттєвих помилок входить походження, бо з деяких країн у нас, наприклад, є угода про вільну торгівлю і ставка мита 0, а з інших країн буде інша ставка. Якщо ми неправильно вказали країну, то це теж буде митницю спонукати, дати нам якісь там санкції. І умисні дії, фальсифікація документів, заниження ціни і так далі, то це може привести в Україні, наприклад, до 30% від вартості товару буде штраф, плюс вам прийдеться цей товар розмитнити, ну або конфіскація. Сподіваюся, це відео вас забезпечить від всяких ситуацій неприємних в міжнародній торгівлі. В мене було, наприклад, одна з найскладніших, це коли товар вивантажився і не розмитнився. А ми про це дізналися через 10 днів. Ми писали пояснення на митницю просто, це було в Італії, надавали всі документи, які стосувалися цього вантажу і перевезення, і митниця нам абсолютно без всяких штрафних санкцій і нюансів розмитнила. Були помилки. Помилки – це моє все. Я людина, яка не боїться помилятися, і вас заохочую до того, що в будь-якому випадку завжди є вирішення. Якщо ви просто помилилися, ви не намагалися нікого обманути, то ви точно знайдете можливість навіть в 90% випадків в мене відбувалося так, що без ніяких наслідків виправити цю ситуацію. Було цікаво, було корисно. Лайкаємо, ділимося, збагачуємо український YouTube, експортуємо українські товари, бо це дуже важливо для української економіки. Підписуємося на канал, переходимо в Інстаграм, там в мене кожного дня відео коротесеньке про мою діяльність.